Поговоримо зараз про ще один вид камінних топок виробництва Чехії, а саме Ромотоп. Цей завод вже має понад тридцятирічну історію виробництва камінів і не тільки під своїм брендом, але і від імені інших виробників у Європі. Ви можете його знати, бачити, купляти. Зосереджу спочатку увагу ось на цій камінній топці. Це розмір формату скла сімдесят на п'ятдесят один. Якщо казати про неї, то в неї дуже зручна ручка, дуже взнавана. Є шовкографія на склі зовнішній його частині. Відкривається всередині камінної топки шамотне футерування товщиною три з половиною сантиметри. Цікавий момент, що є також вермикулітовий дефлектор. Він покращує згорання палива в самій топочній камері. Скидання попілу відбувається ось у цьому місці. Через ці ґратки падає попіл, який залишається від згорання палива. Почистити цю камінну топку можна, забравши цю ручку і витерши ось такий ящичок з попелом. Товста, дуже важка. Це говорить про якість. Ось так вона закривається. Чистота скла в цій камінній топці відбувається за рахунок ось цих сопел, назвемо їх так. Через них виходить вже підігріте повітря, воно нагрівається в каналах справа та з лівого боку, піднімається і ось тут виходить на саме скло. Цікава форма самої дверки, а саме її рами. Вона виконана під кутом сорок п'ять градусів. Отже, якщо попіл попаде на раму з внутрішнього боку, він просто сипеться назад в топочну камеру. Це є дуже добре. Чому добре, покажу на прикладі камінної топки польського виробництва. Тут рама плоска і попіл, який потрапляє, залишається на ній. Тому при відкриванні топки весь попіл зсипається всередині будинку. Ось таким чином. Отже, вигода цієї камінної топки також, що ширина рами і топочної камери, вона повністю рівняється формату цієї дверки. Патрубок виходу димових газів сто п'ятдесят міліметрів, а також повітря для згорання в нижній частині камінної топки також сто п'ятдесят міліметрів. Вже має свої ніжки, має один збалансований регулятор горіння, дуже легко рухається і піддається регулюванню в процесі роботи конкретно ця камінна топка. Зсередини ми вже бачили ось цей дефлектор вермикулітовий, але цікавий момент, Ось тут є. От тут повторюється дефлектор, це другий дефлектор. Тобто вихід димових газів відбувається не одразу до димоходу, а він робить свій димооборот всередині. Таким чином, через верхній цей тепловий короб, то тепло також може залишитися в камері, тепловій камері каміна. Це є дуже зручно, вигідно, економить паливо та додає тепло самому приладу. Ці камінні топки можна укомплектувати також акумуляцією, яка є вигідною для тепловіддачі. Формат скла може бути також кутовий. Звертайтеся в наш магазин G V Kamin та купуйте продукцію у сертифікованих дилерів. Номер телефону є на нашій сторінці.